Українці можуть продовжити або змінити свій статус в Канаді до кінця березня дві тисячі двадцять четвертого року абсолютно безкоштовно. Усім привіт! Мене звати Юлія, і в цьому відео ми розберемося, що це означає і кого це стосується. Отже, українці, які приїжджають по програмі CUAET для українців, в аеропорту отримують дозвіл на роботу, дозвіл на навчання або ж visitor record для дітей. І у випадку, якщо ви, наприклад, хочете, якщо вам ваш паспорт закінчується раніше, ніж на три роки, вам дозвіл на роботу та інші всі ці документи, які я щойно назвала, дадуть саме до дати закінчення вашого закордонного паспорту. І от перша категорія осіб, яка претендує на отримання або поновлення свого нового статусу отримання, це ті, кому видали дозвіл на роботу, або visitor record, або study permit менше, ніж на три роки у зв'язку з тим, що ваш закордонний паспорт закінчується раніше. Тому ви маєте право податися на отримання, тобто на таким чином продовження вашого статусу до от сукупно трьох років. Також, наприклад, це охоплює ситуацію, якщо ви хочете змінити статус для своєї дитини, яка досягла віку, з якого можна працювати на території Канади, і ви хочете змінити її статус, тобто перейти з статусу, до прикладу, visitor record або статусу study permit, ви хочете перейти і отримати новий work permit для своєї дитини. Або ж також охоплюється ця ситуація, коли ви, наприклад, хочете отримати новий дозвіл на роботу без обмежень. Адже той дозвіл на роботу, який ви отримуєте в аеропорту, він діє з певними обмеженнями в певних сферах діяльності. До прикладу, якщо ви хочете працювати вихователем в дитячому садочку або помічником вихователя, вам потрібно отримувати новий дозвіл на роботу, який вже буде без обмежень. Тобто ось оці всі категорії людей, які я щойно назвала, підпадають під дану категорію на продовження або зміну свого статусу на території Канади, і ви можете це зробити безкоштовно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо тих, у кого, наприклад, закінчилась, закінчується дія закордонних паспортів, у зв'язку з чим ви отримали свої документи до дати закінчення вашого закордонного паспорту, для того, щоб отримати заново нові документи з довшим терміном дії, вам потрібно перш за все подбати про дію своїх закордонних паспортів. Тобто або продовжити дію свого закордонного паспорту, що можна зробити без попереднього запису в консульстві або посольстві України в Канаді за два місяці до закінчення дії вашого попереднього закордонного паспорту. Або ж податися на новий закордонний паспорт, звичайно, тут потрібно вже попередній запис. Тому, в принципі, на практиці, якщо чесно, виникають такі ситуації, коли люди подаються на новий дозвіл на роботу для того, щоб зняти обмеження з попереднього дозволу на роботу, і їм на їхню поштову адресу приходить абсолютно новий дозвіл на роботу з новим терміном ще на три роки. Тобто не сукупно продовжують до дати закінчення, тобто до трьох років, а ще дають на три роки. І таких ситуацій на практиці дуже багато, тому от ті щасливчики, вони насправді є. Якщо Ви той щасливчик або ви взагалі в періоді очікування свого зак- свого дозволу на роботу або інших документів. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом щодо отримання документів, а саме, чи видали вам їх ще на три роки, чи видали просто сукупно до трьох років. Я думаю, що як і для загальної статистики це буде цікаво, так і для тих, хто взагалі перебуває на цьому етапі або взагалі задумується про зміну чи продовження своїх статусів на території Канади.